Ця клумба розташована на Майдані Незалежності, єдина неушкоджена у місті. Чи то, можливо, троянди не настільки привабливі, чи розташовані поруч адмінбудівлі підживлюють свідомість мешканців. Однак на цей квітник рука у хмельничан поки що не піднялася. А ось на іншій, розташованій неподалік клумбі, троянди, схоже, більше припали до смаку хмельничанам. Тож містяни вирішили пересадити квіти із міської території на власне подвір'я.
Квітник біля школи мистецтв, то там вже більше п'ятдесяти відсотків троянд немає.
Перші квіти висаджувати на міські клумби почали наприкінці квітня, як тільки стабілізувалася погода. Нового дизайнерського погляду додали існуючим квітникам, разом із тим створюють у місті й нові зелені зони. Всього цього року запланували висадити понад двісті тисяч саджанців квітів. Над цим сьогодні трудяться працівники комунального підприємства із зеленого будівництва і благоустрою міста. Втім, вслід за комунальниками активізувалися й квітникові крадії. Не встигли працівники Зеленбуду облаштувати клумби, як хмельничани уже покрали квіти.
За счет погодних умов ми раніше не робили, тому що були приморозки, ми боялися, що розсада може загинути. Цього року в сфері, в парку Франко покрали самшит, той, що обсаджували троянди, плюс ще там деякі композиції було, ну, викопували, приходимо зранку, ми звертаємося в поліцію листами.
Працівники Зеленбуду жодного впливу на таких злодюжок не мають. Комунальники запевняють, якщо ж так званих любителів квітів спіймають на гарячому, передадуть до рук поліції. Там до крадіїв застосовуватимуть адміністративне покарання. В планах встановлювати поблизу зелених зон камери спостереження. Щороку із висаджених квітів в середньому залишається щонайбільше вісімдесят відсотків. Про кущі та молоді дерева годі й казати, їх залишається в рази менше. До цього своїх рук докладають недобросовісні мешканці. Спустошені місця постійно доводиться підсаджувати, поламані квіти замінювати на нові. Побутовий вандалізм відверто обурює, адже від кожного мешканця залежить не лише краса власного помешкання, а й територія міста.